Lexus R X дві тисячі тринадцятого року, це двісті сімдесятий, тобто два і сім бензиновий двигун, передній привід, автоматична коробка перемикання. Плюс цієї машини, в неї вже встановлено газове обладнання, тобто машина буде економічнішою. сімнадцятидюймові легкосплавні диски на Lexus, ось такі, коричневий колір у нас в комплектації, безключовий доступ, вже встановлено тонування стекол. До речі, дзеркала теж тонуються, прикольно виглядає. Електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю сидіння водія, підігрів передніх сидінь також є, шкіряне мультикермо теж на електроприводі, тобто можна попіднімати, поопускати. Датчик світла, датчик дощу є. Ось вам ще одне підтвердження, що тут стоїть газик. Ось такий бортовий комп'ютер, сто п'ятдесят одну тисячу кілометрів має пробіг цей Lexus, старт-стоп мотору з кнопочки. Ну, ось така от магнітола-калькулятор, але вона з блютузом і з е, отаким от екранчиком, де показані якісь бортові дані, типу температури е, за бортом і, е, так би мовити, часами. Включаємо задню камеру, задню передачу, і включається камера заднього огляду, вона от інтегрована в дзеркало заднього огляду, виглядає вона ось так. Якщо придивлятись, то в принципі все видно, і вона досить таки широкоформатна. Дзеркало, до речі, з автозатемненням. А, да і в принципі попереду, попереду у нас все. Тут у нас ще два підстаканечки таких, і тут є персональний підстаканечок, щоб ніхто не сірбав твоє лате для е, тебе персонально як водія. Задній ряд сидінь виглядає ось так, має шикарний вигляд, такий пухкенький, м'якенький, має центральний підлокітник, отакі от два величезні підстаканечки і отаку нішу для якихось приборів або, наприклад, ушей для лора, щоб е, слухав твої легкі. Тут у нас два воздухозабірничка ось таких от аутентичних тойотовських, ну, в принципі, щоб не було сильно жарко або холодно на задньому ряду. Так виглядає Lexus ззаду наперед. Ну, має такий свій пролетарний стиль. Відкриваємо багажник, він у нас механічний. Тут є шторка, просто знята, треба поставити на місце і буде все в ажурі. Тут газовий балончик ось такий. В принципі, це все. Рекомендуємо цей автомобіль, тому що це Lexus, це надійність, тим паче ця версія вже на газовому обладнанні, тобто менше геморою для тебе. Один, да, один фарбований елемент, так, все у рідній фарбі. Ось такі ДХОшки ще у нас є в наявності, ну, в комплектації. Коштує Lexus, дізнаєшся в об'яві, можеш взяти як за повний шматок грошей, так і п'ятнадцять відсотків від тої суми береш як авансовий платіж, і можеш взяти в лізинг від одного до п'яти років. Приїжджай до нас на Велику окружну дорогу двадцять два, Хапай Авто, біля Жулянського мосту. Приїжджай та хапай авто на Хапай Авто.